Ця стіна, вона, е, вона була зроблена для того, щоб підтримати людей, які живуть з аутизмом, щоб донести, що в них просто інше сприйняття світу. Як ми бачимо, тут такі пташки, вони летять до дівчинки разом зі словами, що е, аутизм – це не біда, що це, ну, це, це не хвороба, і головне на цьому не, ну, не заакцентовувати увагу, а просто зрозуміти цих людей.
Цей проект – це комплекс заходів і акцій, які направлені перш за все на інформування про те, що таке аутизм, що це хвороба, яка не є небезпечною для суспільства. Друга частина – це збір коштів на цьогоріч на реабілітаційний кабінет у школі «Довіра», де встановлять різні, різну побутову техніку для того, щоб навчати дітей з аутизмом самих себе обслуговувати.
Три, два, один. Ми! А тепер робимо три кроки назад, махаючи кульками, і звільняємо місце для наших танцюристів.
Спочатку ми шукали, ми думали, що ми зробимо, що ми позаймаємося, чи поїдемо до якогось фахівця, і, і в нас цього не буде, або буде так мінімально видно. Часом це все розумієш, починаєш розуміти більше свою дитину, усвідомлювати його проблеми і приймаєш все так, як є.
Відпусти шарик вверх. Пускай! З аутизмом ми живемо п'ять років, і коли я вже дійсно це прийняла, пройшло два роки. А тепер я цілком щаслива, навіть можу так сказати. Я навчилася жити з аутизмом, я щаслива, я хочу кричати на весь світ, що я мама дитини аутиста, я горда.